Продовжуємо роботу щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. У нас на даний час іде робота по видачі довідок мешканцям нашої громади на оформлення субсидій. Це довідки на тверде паливо. Тому я прошу старост звернути увагу на те, щоб у довідках про склад сім'ї ви прописали, що за даною адресою наявне пічне опалення або опалення, яке використовують альтернативні види енергії. Також продовжуємо роботу у напрямку діяльності по транспортним перевезенням. Що зараз вже стає холодніше і людей, скажімо так, користуються даними послугами все більше, тому моніторимо для того, щоб забезпечити стовідсоткове перевезення пасажирів як по міським, так і по приміським маршрутам.
Ми були в Донецькій області і, незважаючи на те, що там відстань до, до лінії розмежування, до фронту зовсім незначна, автобуси курсують. Війна йде по всій території України, що у Львові, що в Шостці, що в Сумах, ви бачите, і по прикордонню, безумовно, складніше, в десять разів складніше. Але транспортним забезпеченням ми повинні цю північ Сумської області підтримувати.